Ваша дитина не хоче відвідувати онлайн-заняття, не хоче робити домашнє завдання, без ініціативи відповідає вчителю. Мене звати Іван, я фасилітатор цифрового освітнього центру. Зараз я вам дам декілька порад для того, щоб покращити навчання дитини, зробити його більш цікавішим. Також я дам декілька порад для того, щоб не ускладнювати цей процес. Вставай, скільки можна спати, ти всі уроки проспиш. Ці слова зовсім не мотивують дитину для отримання нових знань. Натомість спробуйте змінити мелодію будильника на мелодію улюбленої пісні дитини. Це покращить її настрій з самого ранку. Разом з тим зробіть з нею зарядку, проговоріть цей день, що він вам принесе. Це вас об'єднає та зблизить. Навчання – це твій обов'язок. Я ходжу на роботу, і ти мусиш вчитися. Це необхідно. Так в дитини може пропасти інтерес до саморозвитку та зменшитись тяга до навчання. Поясніть дитині зв'язок освіти з її майбутнім. Розкажіть на власному прикладі, як саме вам допомагала освіта у вашому дорослому житті. Підтримуйте дитину, хваліть її. Так дитина зрозуміє, що ви турбуєтесь про неї та цікавитесь її життям. Ти постійно проводиш час лише у своїх гаджетах. І справді, без фізичної активності дитина може стати млявою. Тому потрібно зробити дітям дозвілля, водити на спортивні секції, вчити її товаришувати з друзями, водити на майстер-класи. Також важливим є спілкування в родинному колі. Можна взяти за практику, зустрічатися ввечері всією сім'єю та проводити час разом. У твоїх однокласників кращі оцінки, а у Дмитра вищий бал. Пам'ятайте, кожна дитина унікальна, в кожного є свої можливості, в кожного є свої інтереси та темп навчання. Підтримуйте її, хваліть, також робіть акценти саме на її досягненні. Поки не зробиш уроки, не встанеш. Фокус уваги школяра молодшого шкільного віку не більше двадцяти хвилин. Дитині дуже важко зрозуміти, що від неї хочуть по ту сторону екрану. Тож після уроків їй потрібно трішки відволіктися. За домашню роботу потрібно братися не раніше, ніж за годину-півтори після освітнього процесу. А ви впізнали себе в якихось фразах?